Сьогодні, 17 грудня, рівно 28 років назад, була затверджена перша специфікація CSS. Рік за роком CSS отримав нові стандарти та доповнення, але останні кілька років, як на мене, стали справжнім проривом. У цьому відео розглянемо ключові фічі CSS, про які варто знати у 2024 році. Ну але спершу давайте розглянемо таке поняття, як baseline, адже я часто буду згадувати про нього, коли буду говорити про CSS фічі. Якщо коротко, baseline допомагає розробникам зрозуміти, які функції можна безпечно використовувати в проектах, оскільки вони підтримуються основними браузерами. Коротше кажучи, якщо ви хочете використовувати JavaScript фічу чи CSS фічу, важливо звертати увагу на те, чи входить вона до baseline, оскільки це буде гарантувати її стабільну роботу на більшості пристроїв та браузерах. Ну і не буде такої необхідності виконувати додаткову перевірку чи використовувати поліфіли. Окей, спершу розглянемо таку CSS властивість, як Field Sizing. Ця властивість дозволяє контролювати поведінку розміру елемента, який має стандартний бажаний розмір. До прикладу, елементи, які використовуються для створення форм, таких як інпути, випадаючі списки чи селекти. Якщо для цієї властивості встановити значення content, то ми зможемо перезаписати стандартний бажаний розмір елемента. Іншими словами, розмір цього елемента буде змінюватись в залежності від його вмісту. На прикладі виглядає це наступним чином. У звичайному списку розмір залишається статичним, незалежно від вибраного значення. Натомість у списку праворуч розмір змінюється в залежності від того, який розмір має сам контент. Ну і те ж саме працює з іншими елементами форм. І це круто, так як раніше для реалізації таких функцій потрібно було докладати додаткових зусиль. Ну а зараз достатньо всього-навсього однієї властивості. Наступна властивість називається Interpolate Size. Вона дозволяє плавно змінювати розмір елементів в залежності від розміру їх контейнера, ну або інших факторів. Її основна перевага полягає в тому, що раніше для подібних речей потрібно було використовувати скрипти. Ну а тепер все просто. У цьому прикладі для параграфа встановлюємо статичний розмір, а при наведенні на нього змінюємо значення властивості width на maxContent, де в результаті ширина параграфа буде змінюватись в залежності від його контенту. І що саме головне, я не використовую ніякого JavaScript. Для HTML елемента Details додали новий псевдоклас, який називається DetailsContent. Його ідея полягає в тому, що ви можете стилізувати внутрішній контент. Ну а в поєднанні із властивістю Interpolate Size ми отримуємо потужне комбо, що дає змогу не лише створити стильний контент, але й додати елемент анімації. І що саме основне, це все реалізовується без використання JavaScript. Наступна фіча називається Anchoring. Це новий спосіб позиціонування елементів відносно один одного. Як на мене, він ідеально підходить для створення кастомних підказок або лейбів. І в реалізації все доволі просто. Для батьківського контейнера вкажемо властивість AnchorName. Він містить свого роду референс, тобто кастомне ім'я, яке ми задаємо у дочірньому елементі за допомогою властивості PositionAnchor. Ну а PositionArea буде визначати розташування елемента. До речі, PositionArea має досить багато опцій, які дозволяють вам точно розташувати елемент у потрібному місці. Стилізація скролу була давно можлива за допомогою псевдоелемента WebKit ScrollBar. І цей підхід добре працює у Chrome та Safari, але він ніколи не був стандартизованою групою CSS Working Group.
Ну а тепер для стилізації скролу можна використовувати такі властивості, як Scroll Bar Width та Scroll Bar Color. Наступна фіча, хоч і не надто актуальна сьогодні, оскільки більшість сайтів побудовані за архітектурою Single Page Application, та все ж варта уваги. Тепер для створення плавних анімованих переходів між окремими сторінками можна використовувати нове CSS правило View Transition, яке дозволяє створити ефект, схожий на Single Page Application. Хто зна, можливо, ви досі використовуєте Multi-Page Application, тож ця фіча буде вам у нагоді. На мою думку, Scroll Animation Timeline – це одна із топових фіч. Тепер підв'язати анімацію до прокрутки сторінки стає значно легше і зручніше. Для прикладу створимо анімацію за допомогою keyframe. Далі вкажемо назву анімації у елементі, до якого хочемо її додати. Ну а тригером анімації буде властивість Animation Timeline зі значенням scroll. Таким чином, використовуючи кілька рядків CSS, можна анімовувати елементи, які будуть реагувати на позицію скролу. Наступна фіча називається Color Scheme Light Dark. У поєднанні із функцією Light Dark ви можете задавати два кольори для властивості, повертаючи одну із них в залежності від того, чи вибрано світлу або темну колірну схему. Іншими словами, ви тепер можете легко оптимізувати зовнішній вигляд сайту в темному або світлому режимі, тим самим забезпечити кращу інтеграцію із системними налаштуваннями. Дуже поширеним паттерном у веб-додатках є відображенням контенту поверх іншого. А завдяки Popover API ви можете реалізувати це як декларативно через HTML-атрибути, так і за допомогою JavaScript. Ну а завдяки доступу до атрибута Popover та використанню псевдокласу PopoverOpen можна стилізувати поведінку появи та зникнення випадаючого контенту, тим самим задаючи анімацію для плавного відкриття та закриття поповера. Окей, з грубшого це все. В описі під відео ви знайдете посилання на репозиторій з усіма прикладами. Дякую вам за перегляд та до зустрічі у наступних відео.